Кожній івано-франківській родині міцного здоров'я, щасливої долі, душевної рівноваги.
З днем народження тебе, мій рідний Івано-Франківськ!
Роблять ту реформу. Для Івано-Франківська воно не цікаво. Про обласну раду давайте не будемо говорити, бо ми все одно найкраще.
Разом піди в Коломийку і вальс, бо ми України є діти.
В лоні герба, минулі часи жді.
Місто моє,
Віків, а в серці надії. Івано-Франківськ, Івано-Франківськ.
Перш за все бажаю миру для нашого міста і також для всієї України в такий важкий час, сили, духу, ну і здоров'я.
Божих благословень. Ви знаєте, тому що Боже благословення є все. Є і мир, є і радість, є і любов, і фінанси, і благополуччя.
Хай процвітає місто, з кожним днем все краще, і аби людям було краще, все буде добре.
Наш Івано-Франківськ завжди був такий красивий, молодий, і він мені нагадує чомусь Краків, він мені нагадує, Львів він мені нагадує, бо ми є центр Європи, не тільки по карті, ми в душі є центр Європи.